Kenta Zavr, сьогодні буде обзор на JCB. Не обзор, а точніше. Ну, і обзор, і хто виграє в тому раунді. Коротше, сьогодні ми будемо робити так. Фура проти JCB. П'яти. Не знаю, скільки, п'ятитонна фура і JCB. Так. Перше у нас завдання буде, певно, давайте. Я вже придумав, хто вийде в цю гору. Ну, це JCB, це дуже легко. Ну, а от. О, тут тормози. Погнали. Easy просто. О. Тепер з'їжджаємо. Зараз будемо провіряти фуру. Всього буде три іспитання для них, і хто виграє. Фура, поїхали. Заведись. Вона якось так останні часи так погано робить, вона щось стояла недовго, може, вона щось стало. Гоу. Гоу. Що, погнали. Ну, я скажу, це проще просто. Ну, для фури тяжкіше трошки. Але тяжкіше. Я дуже не риє, бо я думаю, що вона буде рити, коли той за зйомками. Так, тепер у мене є тут, я думаю, получає JCB бал. Так що JCB 1-0. Зараз у мене є питання. Я хочу попробувати, хто кого перетягне. На жаль, в мене немає другого водія, і тому я буду отако. Так, ну, тяне, але дуже-дуже дуже довго. Так, він поки не знаю. Ой-ой-ой! Тут однозначно получає бал JCB. Блін, тащить. Все, гоу. 2-0 в пользу JCB. Так що фура поки проігрує, але ще є шанс. Та навіть нема шансу, останнє іспитання. Тако. Последнє іспитання у нас буде. М-м-м.
Ти хто більше яка машина? Точніше, я. Коротше, хто більше розженеться? Перший їду на фурі пробувати. Газуємо. Тако. Давайте ми зараз поїдемо вгору. Все, погнали. Газуємо і розганяємо по максимуму. Ого! Ого-го. 79. Ну давай 80, добий, добий. Ну 80. 80 є, 80 є. Все, більше 80 не дає. Більше 80 не хоче їхати. Поїдемо на базу. Ну, може, він зараз більше розженеться. Я не уверений. 81. 2. Коротше, 82 і він далі спадає зразу. Так о. О, йо. Ні, я так подумав, буде все. Хай буде 400. О, тепер їдемо JCB. Ну, знаєте, що буде. Поїдемо. Давайте розганяємося. Максимум. Ё-моё. Да ну нащо ви тут стаєте? Ну боже, ну. Ай. Що? JCB? Я відвалив за тебе лям доларів майже. Що ти робиш? 50! Так, ну фура тут забирає раунд. Ну, що це за? Фура забирає раунд. А ні, чекайте, він натягує. 52, ей. Ну так що у фури тут виходить 2-1 в пользу JCB. Так що JCB виігрує.
Тож John Deere. Так що такий во ролик получився. Думаю, трохи інтересний. Тому всім пока. З вами був Kenta Zavr і обзор на JCB і фуру. Пока-пока.